Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми підбиваємо підсумки первинних виборів у Сполучених Штатах Америки, які відбувались протягом вчорашнього дня, 12 березня 2024 року. Власне, поговоримо про показники в штатах Джорджія, Міссісіпі, Вашингтон, Гаваї та на Північних Маріанських островах. І також поговоримо про те, що фактично за результатами вчорашнього дня діючий президент США Джо Байден та колишній президент Дональд Трамп, вони набрали ту необхідну кількість делегатів, так, яка дає їм право бути єдиними кандидатами на посаду президента США від республіканської і демократичної партії. Ми розуміємо, що будуть відбуватися ще з'їзди партій, так, якщо це республіканська партія, їхній з'їзд буде у липні 2024 року, а серед демократів у серпні 2024 року. Проте формально ми можемо вже говорити, що ці кандидати саме з найбільшою ймовірністю так будуть розігрувати президентське крісло під час загальних виборів у листопаді 2024 року, якщо, знову ж таки, не будуть якісь там обставини, які можуть бути пов'язані із здоров'ям або з судовими процесами, так, якщо ми говоримо про Дональда Трампа. Так, коли я говорю про здоров'я, так, то це там в першу чергу стосується діючого президента США Джо Байдена. Підіб'ємо підсумки, власне, вчорашнього дня. Розпочнемо ми з штату Джорджія. І якщо ми говоримо про республіканців, то там були наступні результати. Загальна кількість делегатів 59, 97% опрацьованих голосів станом на зараз, 13 березня, за даними NBC News. Отже, Трамп 84,5% або 496 756 голосів. І, власне, він здобув всіх цих 59 делегатів. Гейлі друга 13,2% або 77 782 голоси. Нагадую, що Гейлі призупинила так свою виборчу кампанію за номінацію єдиного кандидата від республіканців, таким чином вийшовши з цієї кампанії, але певні виборці продовжують віддавати за неї голоси, як і за інших потенційних кандидатів, так, які оголосили про свій вихід. Ми їх називаємо загалом інші кандидати. І в штаті Джорджія вони здобули загалом більше 2% або 13 429 голосів. Якщо ми говоримо про праймеріз у цьому штаті серед демократів, то результати наступні. Загальна кількість делегатів 108, 96% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News. Байден перша позиція 95,2% або 275 тисяч 25 голосів. І, власне, він здобув всі 108 делегатів. Вільямсон 3% або 8644 голоси, Філліпс майже 2% або 5256 голосів. Жодних сюрпризів, все достатньо закономірно відбувалось у цьому штаті. Далі результати праймеріз в штаті Міссісіпі серед республіканців. Загальна кількість делегатів 40, 88% опрацьованих голосів станом на зараз. Показники такі. Трамп 92,2% або 222 тисячі 720 голосів. 40 делегатів всі були здобуті ним. Гейлі 5,3 або 12 тисяч 739 голосів. І тут, до речі, можна пояснювати, що враховуючи, що вона вийшла з цієї кампанії, певна кількість виборців, вона також почала переходити до Дональда Трампа, так, власне, за партійною приналежністю, що Дональд Трамп, власне, з максимально високою ймовірністю буде представляти партію республіканську на виборах. Тому певний відтік голосів буде, я про це також раніше говорив. Інші кандидати 2% або 5001 голос, і опція вписати ім'я 0,5% або 1187 голосів. Якщо ми говоримо про результати праймеріз в цьому штаті серед демократів, то вони наступні. Загальна кількість делегатів 35, 87% опрацьованих голосів станом на зараз. Байден 98,6% або 85 тисяч 991 голос. Всі делегати були здобуті чинним президентом. І опція вписати ім'я майже 1,5% або 1182 голоси. Інших кандидатів тут не було.
Далі ми переходимо до штату Вашингтон, і тут результати праймеріз серед республіканців наступні. Загальна кількість делегатів 40, 67% опрацьованих голосів станом на зараз. Трамп перша позиція 73,8% або 442 тисячі 48 голосів. Всі 40 делегатів він здобув. Гейлі більше 20%, 21,6 або 129 тисяч 394. Як ми бачимо, у порівнянні з Міссісіпі, за Гейлі все ж таки голосували, незважаючи на її заяву про вихід з кампанії. Інші кандидати 4,2% або 24 тисячі 486 голосів і опція вписати ім'я 0,5% або 3142 голоси. Далі ми говоримо про результати праймеріз в цьому штаті серед демократів. Тут загальна кількість делегатів склала 92, 65% опрацьованих голосів станом на зараз. Результати наступні. Чинний президент, перша позиція 85,5% або 559 996 голосів. Він здобув станом на зараз 89 делегатів. Опція без зобов'язань 7,5% або 49 265 голосів, теж достатньо високий показник цієї опції у порівнянні з іншими штатами. Філліпс, третя позиція 3,1% або 20 тисяч 228 голосів. Вільямсон 2,7 або 17 тисяч 664 голоси. І опція вписати ім'я більше 1% або 7 тисяч 679 голосів. Далі ми перейдемо до результатів кокусів в штаті Гаваї серед республіканців. Нагадую, минулого тижня такий кокус відбувався в цьому штаті серед демократів. Тут говоримо про республіканську партію. Загальна кількість делегатів 19, 84% опрацьованих голосів. І тут Дональд Трамп здобув перемогу з результатом 97% або 3509 голосів. Всі 19 делегатів він отримав. Гейлі 1,6 або 58 голосів, інші 1,3 або 51 голос. Теж все достатньо закономірно. І я вже вчора говорив, коротко пройдемося по результатам кокусу на Північних Маріанських островах серед демократів. 6 делегатів їх загальна кількість, 99% опрацьованих голосів. Байден перша позиція 93,9% або 93 голоси. Палмер 4 голоси, 4%, Вільямсон 2% або 2 голоси і Філліпс 0 голосів загалом здобув.
Ось такі результати праймеріз протягом вчорашнього дня ми зафіксували в різних штатах та частинах Америки. Додам по опції закордонні президентські праймеріз, які проводили серед демократів. В NBC News зазначено, що їхні результати ми маємо дізнатися 25 березня. Тоді ж і, власне, їх опублікуємо. І тепер по кількості делегатів пройдемося, які отримали наші кандидати після вчорашнього дня. Отже, якщо беремо республіканців, Трамп 1247 делегатів з 1215 необхідних. Тобто він здобув ту кількість, щоб отримати номінацію. Гейлі 93, але вона вибула, Десантіс 9 вибув, Рамасвамі 3 також вибув. Якщо ми говоримо про демократичну партію, Байден 2101 делегат з необхідних 1968, без зобов'язань 20 делегатів, Палмер 3 делегати. І ми знову ж таки констатуємо, що Трамп, власне, і Байден здобули так ці номінації, але будемо далі говорити про праймеріз в інших штатах і, звичайно, будемо слідкувати за з'їздами партій, які відбудуться влітку 2024 року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!